Так, ну, всім здоров. Я новий ютубер по всяких, ну, тих фігнях на ПК. Хтось мене може спізнати по голосу, я буду знімати по Майнкрафту. Як по Майнкрафту, так і як всяке зробити там. От давайте от нинішнє відео, не буду його затягувати, і нині я покажу, як зробити ну, 4 на 3 на комп'ютері. 4 на 3, типу розтяг. Значить, тикаємо вільне місце правою кнопкою миші. Nvidia Control Panel. І тут ми заходимо, коротше, от вперше. Тут у нас покаже, що це. Вибираємо ось це. Типа, давайте на весь екран. Вибираємо ось це предостаннє. Це в нас 4 на 3 і заходимо сюди. Так. Так. Заходимо сюди. Предостатньо. Тут вибираємо на весь екран. І ось тут от ми вибираємо максимальне. Ну, типа 16 на 9, чи там ось це. Ось це буде розтяг 4 на 3. І ми от хоч 4 на 3, чи там 16 на 10. 16 на 10 чи це ось це. Я хочу 4 на 3, тикаю і сохраняю. Все, і треба буде сохранити хіба. Ну, ой, я вийшов з того. Ой, то запись. Во, Nvidia Control Panel. Заходимо на перше. І тут буде всяка фігня. У мене вже є 4 на 3, а у вас там буде кнопочка Apply. Ну, активувати. Ви на неї тикнете. Буде чорний екран на пару секунд, все ся временить. І якщо щось не вийшло, то пишіть в коментарях, і я покажу заново, як зробити комп'ютер 4 на 3. Ну, а це на сьогодні все. Може, хтось мене спізнає по голосу. Все. Ну, і таке відео в мене вийшло. Все.